Дітей. І так, хто не був на першому уроці, в мене прохання подивитися закріплення цієї теми, запис уроку я скину. А ми з вами продовжуємо далі. У нас сьогодні, хто тільки до нас приєднався, запишіть сьогоднішню дату і тему сьогоднішнього уроку. Дуже важлива тема, яка вважається старшокласниками особливо дуже важкою, але в шостому класі вона не складена. Напишіть, будь ласка, такий підзаголовок. Модуль числа. Що ж таке слово модуль? Що ми будемо називати модулем числа? А це дуже прості речі. Уявіть собі координатну пряму. Ось подивіться на рисунок 95. Так, записали тему уроку? Вмикаємо камери, щоб я бачила, чи встигаєте ви, чи ні. Так, діти, буду список тих, хто без камер, Тетяні Борисівні надсилати. Що це таке? Чого ви там ховаєтесь? І так, подивіться, будь ласка.
Вибачаюся, камеру не можу ввімкнути.
Ну, хто там один не може, ну це ж не весь клас. І так, подивіться, будь ласка, на координатну пряму. Що ми будемо називати модулем числа? Відстань від цього числа, від точки, яка зображує це число, до початку координат. Ось, наприклад, у нас число 2. Початок координат або початок відліку – це точка 0. Скільки одиничних відрізків від точки мінус 2 до 0? 2 одиничних відрізка. Тому ми будемо говорити, що модулем числа мінус 2 є число 2. Модуль – це теж число, це відстань. Відстань не може бути від'ємною, але нулем може бути. Модуль нуля буде нулю дорівнювати. Наприклад, якщо в нас число 7, який модуль числа 7? Якщо я таке запитання до вас ставлю, то я запитую, скільки одиничних відрізків від точки 7 до початку координат? Скажіть, будь ласка, скільки? 7. Тому модуль числа 7 дорівнює числу 7. А модуль мінус 7 теж буде 7. Тому модуль додатнього числа буде співпадати з самим числом, а модуль від'ємного числа буде дорівнювати йому протилежному числу. І так, будь ласка, зробіть наступне. Ось ви записали тему уроку, намалюйте координатну пряму, поставте початок відліку, точечку 0, і поставте, наприклад, тут якусь, ну, нехай це буде двієчка, да? І ось таку дужечку намалюйте і над нею напишіть дві одинички, да?
І позначте мінус 2. До точки мінус 2 в нас теж дві одинички. Тобто модуль числа – це відстань від початку відліку до точки на координатній прямій, яка зображує це число. Модуль записують ось таким новим для вас символом. Дивіться, діти, такі дужки не круглі, а квадратні. Пишуть модуль 2, ось так читають. Модуль числа 2 дорівнює двійці. Модуль числа мінус 2 теж дорівнює двійці. Тому кажуть так, модуль додатнього числа співпадає з самим числом, а модуль від'ємного числа дорівнює йому протилежному. Модуль нуля дорівнює нулю. І зараз обов'язково ви записуєте ось це означення, яке є в вашому підручнику. Модулем числа називають відстань від початку відліку до точки, яка зображує це число на координатній прямій. А також такий висновок під цим означенням. Модуль числа набуває тільки невід'ємних значень. Що означає невід'ємних? Тобто вони або додатні, або дорівнюють нулю. Запишіть і скажіть мені, коли можна далі продовжувати.
Я продовжу. Все.
Все, да? Можна продовжувати. Добре.
Ні, зачекайте.
Так, хтось каже все, хтось ні. Давайте так, я очищу, ви продовжуєте писати. Зрозуміло, да, те, що жирним виділено. А хто це написав, давайте напишемо ось наступне ще. Ось ці два означення. Да? Хто написав, напишіть так. Модуль числа А читають в лапках модуль А. А що ми можемо побачити? Що модуль, наприклад, 7 дорівнює 7, модуль мінус 7 дорівнює теж 7. Тому є така тотожність або формула, можна сказати, що модуль числа А та модуль числа мінус А дорівнюють одному й тому ж значенню. Тобто, що модуль А, що модуль мінус А однакові, бо вони знаходяться від нуля на однаковій відстані. Обведіть це в рамочку для будь-якого числа А. І так, можна продовжити? Ой, давайте приклади ще наведемо.
Так.
Якщо вас просять знайти значення модуля, ну, наприклад, модуль мінус 3, що ви повинні зробити? Якщо це число від'ємне, убрати мінус, так? А якщо всередині модуля стоїть додатнє число, то просто переписати це число без модуля, бо модуль – це відстань, а відстань від'ємною бути не може. Зрозуміло це, діти? А ще іноді пишуть так, дивіться, не будемо це записувати поки що, що модуль числа А дорівнює числу А, якщо А невід'ємне число, тобто додатнє чи 0, і модуль А дорівнює мінус А, якщо число А від'ємне. Ви можете сказати, ну воно ж не може бути від'ємне. Але якщо перед від'ємним числом поставити мінус, то воно стає додатнім. Тому це правило дійсно працює. Тепер давайте на практиці зробимо декілька завдань. Усно мені допоможе зараз, щоб я підвищила оцінку, Степаненко, номер 860, усно. Чи вірно, що модуль 19 дорівнює 19? Як ти вважаєш? Вірно це? Так. Богдан, ти нас чуєш? Чи Платон може відповісти, якщо Богдан не чує?
Я можу, Михайло може.
Ну, я зрозуміла, я хотіла просто підвищити оцінку тим двом. Їх немає чи що? Платона немає? Так, добре.
Немає.
Є?
Ні, його немає.
Немає. Добре, тоді Міша буде відповідати.
Можна я?
Міша, а усно, не треба це записувати.
Платон підключився вже.
Платон підключився? Добре, давайте тоді Платона послухаємо, щоб я, може, підвищила оцінку. І так, вірно чи невірно, що модуль 19 дорівнює 19?
Да.
Це вірно?
Ну, 19 дорівнює.
Ти взагалі не знаєш, що таке модуль. Ти пропустив це, так?
Ну, в мене дуже лагало, і я не можу зайти.
Так, все, тоді до тебе запитань немає, ти слушаєш і
<clears throat>
Можна?
пробуєш розібратися. Тоді Мішу запитую. Міша, чи вірно, що модуль 19 дорівнює 19?
Так, це вірно.
Так, чи вірно, що модуль мінус 6,4 дорівнює мінус 6,4?
Невірно. Він дорівнює 6,4.
Невірно, бо а тут плюс потрібно поставити, тоді було б вірно, так? Вірно, чи що модуль мінус 7,28 дорівнює 7,28?
Вірно.
Вірно. Тобто це дуже прості речі. А тепер Міша мені диктує номер 861. А спеціально для тих, в кого інтернет погано працював, там для Платона чи тих, хто приєднався. Ще раз поясню, що таке модуль. Модуль – це відстань від точки до початку координат. Тобто модуль записується ось такими квадратними дужечками, пряменькими. І так, Міша мені каже, в номері 861 треба знайти модулі цих чисел, записати відповідні рівності. І так, Міша, модуль 2 чому дорівнює?
Ну, це 2.
Да?
Ну, це,
Це дуже прості речі. Далі, модуль мінус 3.
ну, це мінус 3 в цих дужечках.
Здрасте. Модуль мінус 3 дорівнює мінус просто 3, так?
Просто 3? 3.
Просто 3.
3.
Так, далі.
А, я не дуже зрозумів це завдання. Модуль мінус 4 це буде 4.
А де ти бачиш мінус 4?
3.
Модуль 4,3 дорівнює.
Фу, 4,3.
Так, добре, згодна. Тобто, якщо всередині модуля додатнє число, то ми переписуємо це саме число.
12,
А якщо від'ємне, обираємо мінус.
12,6 буде 12,6.
Так, згодна. Так,
Модуль мінус 17,1 сьома буде 17,1 сьома.
17,1 сьома.
Мінус 36 модуль це буде 36.
Так, згодна.
Ну, 0 це 0.
Модуль нуля. Ой, що я написала 2 нулі. Це 0. Так, далі.
І далі що там у нас 5 буде
Модуль 5,11 16.
16, це буде 5,1, ну, 11 16. І модуль мінус 129 буде 129.
Так, скажіть, будь ласка, чи є діти, які не розуміють, як це зробити?
Все зрозуміло?
Так.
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 Тепер робимо,
Можна мені тепер відповідати?
ну, давайте так, Платона я запитаю перші два, потім продовжить Міша.
Считать.
862. Треба знайти значення виразу, а вираз містить модулі. Тобто спочатку математики кажуть, що ці модулі треба розкрити, тобто замінити модуль на його значення, а потім вже працювати зі звичайними числами без модуля. І так, Платон мені скаже, модуль 5,1 чому дорівнює?
5,1.
5,1. Модуль мінус 9,9 – це додатнє число, тому тут я пишу так і пишу плюс. І що це буде?
9,9.
Так, і чому буде така сума дорівнювати? Чи можеш ти це усно сказати?
15 цілих, 15 цілих.
А рівно 15 цілих. Немає запитань чому? Так, далі. Той же Платон мені скаже, мінус 7 десятих, ой, 7 дев'ятих, вибач, мінус 4 п'ятнадцятих.
Так. 4 п'ятнадцятих.
Так, розкриваємо модуль.
Так. Мінус 7 дев'ятих це буде просто 7 дев'ятих.
Просто 7 дев'ятих.
Знову
Мінус так і залишаємо, це знак дії.
мы получим вот так.
І 4 п'ятнадцятих просто пишу.
Мінус 4 п'ятнадцятих. Так, немає запитань, діти, чому так? Модуль мінус 4 п'ятнадцятих – це просто 4 п'ятнадцятих, а це знак дії. Тепер Платон мені скаже, як можна відняти дроби з різними знаменниками.
На 13.
Що для цього треба зробити?
Ну, треба знайти спільний.
Спільний знаменник, так?
Так.
Давно.
Чи бачиш ти, чому він тут дорівнює?
Была
Спільний
40, 40, 45.
Так, добре, спільний знаменник 45, які додаткові множники у першого дробу?
Ну, тут першого дробу 5, а другого 3.
Так, а тут?
Це
Так, і тоді тут буде.
7 5, 35 і 12.
Я заболел 20 такого.
Так, віднімаємо, що отримаємо?
Отримаємо 23,45.
В які 23 цілих?
Ой, 20, ой, 23,45.
Так, добре, Платон, ставлю 10. Продовжує далі Міша.
Модуль мінус 9,6 поділити на модуль 32. Що скажеш, Міш?
Це буде 96 9, не 96, 9 цілих, ой, 9,6 ділити на 32.
А чого 96? Просто 9,6, так? Угу. 6 десятих поділити на 32. Так, тепер згадуємо, як ми ділимо десяткові дроби. Цілу частину беремо, да? Ми ділимо на натуральне число, тому не треба ніякі коми тут переносити. 9 на 32 не ділиться.
Тому беремо, пишемо 0, ставимо кому, беремо 6, і це буде ровно ділитися на 3.
Тобто відповідь 0,3. Згодна. Міша продовжує четвертий приклад. Модуль 8 дев'ятих помножити на модуль мінус 27 32.
Ну, це буде 8 дев'ятих помножити на 27 32.
Тобто, бачите, з модулем все поки що дуже просто. 27 32. Так, а тепер дивимось.
Можна скоротити 8 і 32, 8,
Угу. На 8, так, тут залишиться.
1, і тут 4.
Так,
Потім скорочуємо 9 і 27, 9, 1, 27, 3.
так.
І це буде 3 четвертих.
Так, добре, давайте ще зробимо 863, він такий самий. Ну, тобто, з такого ж типу, а на дім я задам зі сходинок. І так, модуль мінус 3,5, Міша продовжує, мінус модуль 2,6. Що скажеш тут?
Це буде 3,5 мінус 2,6.
Так, якщо можеш усно, то усно.
І це буде 0,9.
Так, добре, Міша молодець, 0,9. Продовжуємо другий приклад. Модуль 20 21 плюс модуль мінус 5 сьомих.
Ну, це буде 20 21 плюс 5 сьомих. Але це ми не можемо додати, бо з різними знаменниками.
Так, тому зводимо до спільного. Чому дорівнює спільний?
Спільного це буде 21, так і залишаємо, а 5 сьомих кожний додаток на 3, 20, тому що 21 ділиться на 3, на 7.
Так, тобто спільний знаменник 21, так? На 7.
Це вийде 20, 15.
Так, тут буде 20, тут буде... І що ми тоді отримаємо?
Це ми отримуємо 35 21 або 1 ціла і 14 21.
А скажи, будь ласка, що ми ще повинні обов'язково, не просто можна, а треба.
Можна скоротити, і це 2 третіх.
На 7 скорочуємо, отримаємо 1,2 третіх. Так, третій, ну давай теж ти залиш, ну, вже закінчиш номер. Мінус 2,1 помножити на мінус 3,7.
Ну, це буде 2,1 помножити на 3,7.
Просто, так, давайте в стовпчик це зробимо, згадаємо, як ми це робимо в стовпчик. 2,1 множимо на 3,7. Нагадай, будь ласка, ми перемножаємо, не зважаючи увагу.
Не зважаючи на кому. 7 на 1 – 7, 7 на 2 – 14, 147. Потім 3 на 1 – 3, 3 на 2 – 6, 61.
Ось так.
147 плюс 61
Я ось тут напишу, тут буде 7, о, 3 сімки. І скільки знаків відокремлюємо комою?
2.
Тобто 7,77.
7.
Так,
Як цей Платон себе, пам'ятаєте, називав? Читер 777.
да. А що це таке? Ну, не знаю, що таке.
Ну, читер, хакер, тот, що взламує.
А, все ясно.
Так є сайт.
Так, добре. А модуль мінус 1 шістнадцятої.
Читы — это запрещенные скачиваемые программы.
Так, все ясно. Я нічого не розумію в цьому. Так, а Міша продовжить.
Це буде 1 шістнадцята мінус 1,1 четверта.
А чого мінус? Поділити.
А, ділити.
Поділити на 1,1 четверту.
Це буде дорівнювати.
Так, переводимо другий дріб неправильний, да? І пам'ятаємо, що поділити звичайні дроби треба перегорнути.
Так. 1 шістнадцята так і пишемо.
1 шістнадцята,
А тут 4 плюс 4, ось 1 плюс 4 буде 5, але 5 пишемо внизу, а 4 зверху.
1. Тобто перегортаємо дріб, так?
Так, і можна
Тепер дивимося, що можна скоротити.
скоротити можна 16 і 4. 4 це буде 1, а 16 – 4. Це виходить 1 ціла і 1 двадцята.
А яка одна ціла? Одна. Ось ви любите неправильно прочитати дроби. Але молодець. І так, Нагорний 10, зірочки є там?
Мені здається, що є.
Та наче їх там багато, я на
Так, скільки зірочок використовуєш?
Я зірочки не використовую.
Не використовуєш? Міша, що таке? 10 – це не дуже.
10 – це 5.
Написати.
Це нормальна оцінка стандарт.
Ну, так, згодна. Так, дописуйте, дописуйте, діти, дивіться. Ось одну секундочку далі прогорну трошки підручник наш. Я хотіла вам показати спочатку в теорії, як розв'язують рівняння з модулем. Так, дописуйте швидше, бо треба ще з теорії дещо розібрати. Ми вже з вами помітили такі речі, що модулі чисел, наприклад, 7 і мінус 7 рівні, так? Ось, а може значення модуля бути від'ємним? Не може. Тому зараз ми розглянемо три випадки розв'язка рівняння модуль х дорівнює числу. Напишіть такий підзаголовок. Рівняння виду, модуль х дорівнює числу, кома а – це деяке число. Це в загальному випадку. Тут всього можливі три випадки. Якщо число а додатнє, скажіть, будь ласка, наприклад, модуль х дорівнює 7. Що замість х може стояти? Або 7, або мінус 7. Тому якщо модуль х дорівнює якомусь абстрактному числу а, то х може дорівнювати двом значенням. Або а, або мінус а. Дивіться, діти, тобто ми перше з вами штовхнулися з тим, що рівняння має два кореня – а або мінус а. Тобто таке теж може бути. У одного і того ж рівняння два розв'язки. Ось цей союз або іноді математики записують ось такою дужкою квадратною і пишуть ось так. Х дорівнює а, х дорівнює мінус а. Така дужечка називається словом сукупність. Напишіть, будь ласка, сукупність. Ми будемо писати за допомогою дужечки. Тобто, якщо число а додатнє, то у рівняння два розв'язки, або а, або мінус а. Якщо число а дорівнює нулю, модуль нуля дорівнює нулю, тому розв'язок 1 і це 0. І якщо число а від'ємне, То таке рівняння коренів немає або розв'язків немає. Розв'язків немає. Математики теж зараз, розв'язків немає. Для цього використовують спеціальний символ. Ось такий нулік перекрещений означає, що рівняння немає розв'язків. Ну, давайте тепер подивимось на практиці, що це за такі рівняння. І так, візьмемо номер 870. Нам треба розв'язати рівняння модуль х дорівнює числу 12. Дивіться, це перший випадок, бачите? Модуль дорівнює додатньому числу. Тому які можуть бути замість х всередині модуля числа? Або 12, або мінус 12.
12 або мінус 12.
І ми будемо писати так, х дорівнює 12, союз або заміняється в математиці цим значком сукупності. І у відповіді ми запишемо не одне число, а два. Відповідь буде така: або 12, або мінус 12. Так, друге рівняння. Модуль х дорівнює мінус 8. Так, це Райденко відповідав, да, Кирил? Ти?
Так.
Так, що скажеш?
Тут буде 8.
Ні, немає коренів. Модуль не може приймати від'ємні значення.
Тут не буде відповіді правильної.
Ну, не те, що відповіді правильної, просто розв'язків немає.
Тут буде 0 як
Значок, що розв'язків немає, буде ось такий. І відповідь ми теж напишемо слово відповідь. Розв'язків немає. Тобто бувають такі рівняння, в яких немає розв'язків. І з такими модуль х дорівнює нулю.
Х,
Чому дорівнює х, як ти вважаєш, Кирил? Це який?
х равно
Другий випадок. Модуль якого числа дорівнює нулю? Нуля. Тому х дорівнює нулю. Відповідь 0. Так, ну а четверте це таке, з підвохом трошки. Дивіться, ми з вами обговорювали, як розв'язується рівняння модуль х дорівнює числу. А там модуль не х, а мінус х. Але ми з вами записали таку формулу, да, що модуль мінус х і модуль х – це одне і те ж саме. Ми же можемо переписати, це одне і те ж саме. А ось таке рівняння ми можемо розв'язати. Слухаємо Кирила. Як ти вважаєш, Кирил? А які тут будуть розв'язки?
Тут або може бути 2,4, або може
2,4, що за 2 четвертих. Або,
ой, або мінус 2,4.
так, молодець. І відповідь буде Плюс-мінус 2,4. Дивіться, діти, деякі ледачі математики, такі як я, пишуть так, плюс-мінус 2,4, щоб двічі не писати, як в першому пункті, можна ось так писати. Якщо це зрозуміло, Кирил, давай так, завтра ми вже зустрічаємось очно. Я визову до дошки, в тебе вже такий жирний плюс.
Завтра мене не буде, я захворів трішки.
О, це погано. Ну, в тебе все одне. Ну, добре, я можу поставити 10. І так, Райденко 10. І так, ви берете на дім. Домашнє завдання буде зі сходинок. Я сходинки зараз сфотографую, вам надішлю, в кого немає. Перший варіант. Ви берете наступні номери. Номер 163, 165, 166, 167 і 170. Це небагато, бо це дуже прості речі. І так, я вам бажаю гарного дня, без тривог. Зустрінемось завтра.
До побачення, гарного.
Одужуйте, якщо ви хворі. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.